Майже сюжет кримінального трилера. Смерть сина стала для його батька приводом для політичного вбивства. Принаймні так виглядає історія п'ятдесятидвохрічного Михайла Сцельнікова, який, за даними слідства, ймовірно здійснив вісім пострілів в Андрія Парубія у Львові тридцятого серпня. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про Михайла Віктора Сцельнікова з позивним Лемберг, який воював у розвідці дев'яносто третьої бригади під Бахмутом і з двадцятого травня двадцять третього року вважається зниклим безвісти. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Син, про якого згадував підозрюваний у вбивстві політика, Михайло Сцельніков, це справді український військовий, який зник безвісти під Бахмутом. Як пише видання бі бі сі Україна, мати зниклого під Бахмутом військового – львівська письменниця і фотографиня Олена Чернінька. Вона підтвердила, що старший Сцельніков дійсно є біологічним батьком її сина. Але той покинув родину ще у дев'яносто восьмому році, коли хлопчик був маленьким, і у його вихованні участі не брав. Офіційно вони розлучилися у двохтисячному. Батько з сином практично не бачилися, а після початку російського вторгнення взагалі припинили спілкуватися. За словами матері військового, вона виховувала сина сама. Іноді батько з'являвся, як то на перше вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Письменниця Олена Чернінька. Більше того, коли Михайло Віктор пішов на війну, вони з батьком посварились, стверджує Олена Чернінька. За її словами, син був патріотом, а батько ні. Тож Лемберг скрізь у соцмережах заблокував Михайла Сцельнікова. Про ще один дивний збіг у цій історії розповів один із лідерів партії «Європейська солідарність» Микола Княжицький. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення син Олени Чернінької служив в одній частині з Андрієм Парубієм. Михайло Віктор воював в обороні Києва під Запоріжжям і Миколаєвим, а потім під Бахмутом, куди сам попросив його перевести. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу. У дві тисячі двадцять четвертому році Чернінька видала книжку «Лемберг, мамцю, ну не плач», в якій розповідала про сина і ділилася своїм досвідом переживань. Виховувала я Михайла Віктора справжнім мужнім чоловіком. Про це можна прочитати в моїй книзі, де жодної згадки про батька немає. Важливо, щоб пам'ять про Михайла у цій ситуації не була викривлена. Мій син герой, загинув за Україну.
Письменниця Олена Чернінька. За словами Княжицького, Сцельніков-старший пішов з сім'ї двадцять сім років тому. У нього була друга дитина в другому шлюбі, яку він начебто теж залишив, і мав провадження за несплату аліментів. Тому розповідь про люблячого батька – вигадка і легенда. А ось як об'єкт для вербовки і сценарію – ідеальний. Політик Микола Княжицький. Нагадаємо, що підозрюваний у вбивстві Парубія Михайло Сцельніков заявив журналістам, що вбив політика, щоб таким чином нібито помститися владі. Сцельніков тепер хоче, щоб його обміняли і він міг поїхати в Росію знайти тіло свого сина. Втім, слова підозрюваного у вбивстві Парубія про пошуки сина можуть бути маніпуляцією, вважає Княжицький. Чоловік не мав постійного місця роботи, тільки підробляв на випадкових заробітках. За даними поліції, нападник не працював кур'єром, але під час нападу був одягнений як працівник служби доставки. Його затримали першого вересня на межі Хмельницької області співробітники поліції та Служби безпеки України. Ес бе у заявила, що наявна у них інформація свідчить про можливу причетність до вбивства Парубія російських спецслужб, а також про те, що вбивство було замовним. Львівська обласна прокуратура повідомила затриманому про підозру у вбивстві за двома статтями Кримінального кодексу. Це умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Злочин можуть перекваліфікувати зі статті сто п'ятнадцятої про умисне вбивство на статтю сто дванадцяту про вбивство громадського чи державного діяча. Покарання за цією статтею передбачає строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! В Україні мають знати правду про вбивство Андрія Парубія, яке сталося у Львові у суботу тридцятого серпня і яке без перебільшення сколихнуло усю країну. Через таємницю слідства в мережі з'явилася велика кількість припущень та відверто конспірологічних теорій. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи були в кілера спільники, хто міг бути замовником убивства і чи могла охорона врятувати політика. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ім'я підозрюваного у вбивстві Михайло Сцельніков, якого Галицький районний суд міста Львова другого вересня залишив під вартою на шістдесят днів без права внесення застави. Він тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, також проживав у Львові і не мав постійного місця роботи, тільки підробляв на випадкових заробітках. Під час нападу підозрюваний не працював кур'єром, але був одягнений як працівник служби доставки.
Перед судовим засіданням чоловік зізнався на камеру журналістам, що це нібито він справді убив Парубія. Це моя особиста помста українській владі, підозрюваний Михайло Сцельніков. Сцельніков також розповів про те, як втікав із місця злочину на електровелосипеді, після чого він розібрав його в лісі та намагався втопити в ставку. Чоловік хоче, щоб йому найскоріше оголосили вирок. Він сподівається, що його обміняють на російських військовополонених. А в Росії він нібито має знайти тіло свого сина. За даними двадцять четвертого каналу, син Михайла, тридцятиоднорічний Віктор Сцельніков, працював ай ті-фахівцем в одній із львівських компаній. Він добровільно пішов на фронт, служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді та мав позивний «Лемберг». Зник безвісти у травні двадцять третього року в районі Бахмута. В деяких ЗМІ поширювали інформацію про те, що російські спецслужби шантажували Сцельнікова тілом його сина. Сам підозрюваний спростував це. Вбивця Парубія міг мати спільника. Про це розповів виданню «Телеграф» полковник міліції у відставці та колишній старший слідчий з особливо важливих справ Головного управління ем ве ес Руслан Сушко. Зокрема, у нульові він очолював групу, яка затримала маньяка Юрія Кузьменка, а також долучався до розробки методики затримання серійних вбивць. За його словами, злочин, який стався, має всі ознаки заздалегідь спланованого вбивства. Втім, оцінити професіоналізм кілера експерт не взявся б, для цього замало відомостей. Але спосіб скоєння вбивства, за його словами, був доволі стандартним і досить розповсюдженим. Крім того, кількість куль, яку випустив кілер, також не говорить про його професійність. Експерт звертає окрему увагу на відео з місця вбивства Парубія. Він припускає, що саме спільник вбивці міг здійснювати відеозапис і не виключає, що це відео було зроблено для підтвердження виконання замаху. В принципі, мета цього відеозапису або підтвердити виконання замовлення, або продемонструвати таку показову страту. Полковник ем ве ес у відставці Руслан Сушко. Втім, у слідства поки що немає конкретної інформації про спільників злочинця. Однак у правоохоронців є деяка інформація щодо осіб, які інструктували нападника. Нібито його ретельно готували не один місяць, як підготовку до замаху, так і відхід підозрюваного. Після резонансного вбивства мережа російських ЗМІ та ботоферм запустила версію про те, що напад нібито пов'язаний з подіями, що відбувалися в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, за словами пана Сушка, він розслідував цю справу, і Парубій не має до неї ніякого відношення. Щодо можливої політичної мотивації, як слідчий зауважив, що загиблий на сьогодні, принаймні публічно, не відігравав якоїсь важливої ролі для політичної боротьби.
Сушко особисто знав загиблого, тому стверджує, що найменш ймовірною є версія про конфлікти на кримінальному або бізнесовому ґрунті, оскільки в особистій та професійній біографії Парубія не було помічено жодних відповідних зв'язків. Водночас не відкидається версія про російський слід, як відповідь ворожих спецслужб на низку ліквідацій колаборантів та російських діячів на території країни-окупанта. До речі, у поліції зазначили, що саме російський слід наразі є найбільш пріоритетною версією. Правоохоронці зазначають, що Андрій Парубій не звертався із проханням надати йому охорону ні до Нацполіції, ні до Служби безпеки України. Деякі соратники Парубія стверджують, що той звертався до управління державної охорони, але там йому нібито відмовили. Втім, Руслан Сушко наголосив, що наявність охорони не гарантує стовідсоткової фізичної безпеки. Більше того, він впевнений, політичні вбивства триватимуть. Причому може йтися не лише про замахи на відомих українців, а й про терористичні акти в місцях скупчення людей, наприклад, у метро або на масових заходах у центрі столиці. Експерт нагадав про підриви Т Ц К та напади на працівників центрів комплектування. Після вбивства Ірини Фаріон, Андрія Парубія та нападу на Сергія Стерненка у суспільстві активізувалися дискусії щодо особистої безпеки публічних осіб. Проте гарантувати повний захист, вважає Руслан Сушко, навіть за умов підвищеної обережності практично неможливо. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Загибель Андрія Парубія від рук вбивці сколихнула всю країну. Відомого громадського та політичного діяча, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія вбили пострілом у Львові тридцятого серпня. Він ніколи не коментував своє особисте життя, завжди залишався людиною непублічною. Втім, відомо, що Парубій був одружений і мав єдину дочку. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що відомо про сім'ю Андрія Парубія. Докладніше далі. Знайомство Андрія та Уляни відбулося в горах, коли ще молодий політик захоплювався скелелазінням. Довгий час вони просто спілкувались, і лише через три роки між ними почались романтичні стосунки. Ще через п'ять років молоді люди вирішили одружитись. дві тисячі першого року у них народилася донька, дівчинку назвали Яриною. Поки Парубій активно займався політикою у столиці, його дружина віддавала перевагу спокійному життю у Львові. дві тисячі шістнадцятого року політик показав журналістам свою дачу, де він разом із сім'єю любив відпочивати. Тоді ЗМІ вперше поспілкувалися з Уляною Парубій. Сьогодні жінка працює викладачкою кафедри фольклористики Львівського національного університету імені Івана Франка. Уляна Юрівна є дослідницею українського замовляльно-заклинальної поезії.
Згідно з декларацією політика на дві тисячі двадцять третій рік, його дружина з дві тисячі двадцять другого року володіє автомобілем Peugeot дві тисячі двадцять другого року випуску вартістю один і вісім мільйонів гривень. Крім того, їй належить квартира у Львові, житловий будинок та земельна ділянка у селі Урич. Про дочку нардепа Ярину, якій цього року виповнилось двадцять чотири роки, також майже нічого не відомо. Вона виросла у Львові, захоплювалась малюванням, сноубордом та комп'ютерними іграми. Друзі сім'ї описували її як щиру дівчину з добрим серцем та характером. Дійсно, в архіві онлайн-видання Верховної Ради «Голос України» від двадцять шостого червня дві тисячі десятого року можна дізнатись, що у семирічному віці дівчина навчалась малювати в школі мистецтв. І того року її роботи були представлені на обласному конкурсі дитячого малюнка, де Яринка стала дипломанткою конкурсу. І хоча Андрій Парубій намагався захистити її від уваги ЗМІ, він не приховував від журналістів, що Ярина має чудове почуття гумору. А у серпні дві тисячі сімнадцятого року екс-спікер завітав на фестиваль української лицарської культури «Тустань» у Львівській області, де з гордістю представив свою красуню дочку. Чим зараз займається Ярина, достеменно невідомо. У мережі можна знайти непідтверджену інформацію, що дочка політика може бути пов'язана з університетською кафедрою, де викладає її матір. На цьому у мене все. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.